І пам'яті сльоза додолу з неї краплями стікає. Земля ридає, плачуть небеса, героя Україна проводжає.
Цієї суботи, двадцять третього грудня, Рівне прощалося з відданим захисником України сорокап'ятирічним полковником Ігорем Приходьком.
Хвилина мовчання.
Ігор Приходько народився на Волині, усе своє життя віддав військовій справі.
Спочатку навчався в Києві, потім на Житомир. Коли почалась повномасштабне АТО, також приймав в гарячих точках бойових. От, і потім, коли почалося АТО, повномасштабне вторгнення, відповідно, не вагаючись, теж пішов захищати нашу країну. Був теж в гарячих точках, завжди родині повідомляв, що в нього все добре. На жаль, по стану здоров'я він змусив лягти в лікарню.
Захищати Україну було святим обов'язком для полковника Ігоря Приходька. Втім, через пережиті жахіття здоров'я останнього різко погіршилося, після чого він потрапив у лікарню.
Бойовий досвід Ігор здобув під час антитерористичної
двадцять другого грудня серце героя зупинилося.
Ігор Приходько, як справжній розвідник, тихо прийшов і тихо пішов. Це не та військова спеціальність, яка передбачає публічність, тому про нього так мало і відомо. Я особисто знаю його дружину, знаю дитину, зустрічалися з ним цього літа у Рівненському шпиталі під час його лікування. На жаль, не вийшло одужати йому в повному мірі.
Побратими Ігоря Приходька згадують його як відданого патріота, доброго та ласкавого чоловіка, справжнього сім'янина.
Я з Ігорем служив багато років поспіль. Це була та людина, на яку можна було розраховувати і йти в розвідку. По суті, ми багато чого пройшли з ним разом під час служби в оперативному командуванні «Захід».
Провести в останню дорогу Ігоря Приходька прийшло чимало рівнян. Поховали сорокап'ятирічного полковника Ігоря Приходька на кладовищі Нове.
Сова чи янгол махнуть крилом, і знов у смерті немає прав. Тому що як би там не було, Бог любить розвідку, я питав.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.